Подарунок Путіну: окупантам поставили терміни захопити Авдіївку до кінця року. Штурми міста посилюються. Що кажуть у Збройних силах? Розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. Авдіївка в руїнах. Очевидці оприлюднили відео, на якому можна побачити, як виглядає місто під обстрілами росіян. Це зруйновані будинки, понівечені будівлі, зупинки громадського транспорту, подвір'я місцевих мешканців. Подекуди мешкання, вибачте, помешкання ще палають від нещодавніх прильотів. Аналогічні кадри із села Бердичі, що розташоване на північний захід від Авдіївки. Окупанти вже дали зрозуміти, що готуються повністю зрівняти місто із землею. Вони продовжують завдавати авіаційні та артилерійські удари по місту. За інформацією військового журналіста Юрія Бутусова, невдовзі росіяни знову підуть на штурм. Для цього вони вже перекинули на напрямок нові свіжі резерви. Журналіст стверджує, що українські бійці також отримали підкріплення, хоча не всі підрозділи злагоджені та мають організацію і керованість. При цьому у З С У вигідна тактична обстановка, адже ворогові наступати набагато важче і він несе у рази більші втрати. Проте навіть у цих умовах, каже Бутусов, українській армії потрібно більше резервів та боєприпасів. Тоді, мовляв, є всі шанси втримати місто. Водночас експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко стверджує, що Авдіївка зараз – це найгарячіша точка по всій лінії фронту. За його словами, росіяни стягнули до міста дійсно потужні підрозділи. Це фактично вся друга загальновійськова армія Р Ф, каже, біля міста є п'ятнадцята, двадцять перша та тридцята окремі стрілецькі бригади, також п'ятдесят п'ята бригада зі складу сорок першої загальновійськової армії Р Ф. Коваленко підкреслює, що навіть під час штурмів, штурмів Бахмута, в окупантів в районі міста було менше сила, ніж зараз під Авдіївкою. Цитуємо. Росіяни продовжують стягувати під Авдіївку достатньо серйозний ресурс. Для них це фетиш. Такі ось вони маніакальні фетишисти щодо Авдіївки. І загально, якщо ми розглядаємо протяжність фронту, то біля Авдіївки зараз накопичено росіянами ресурсу навіть удвічі більше за своїми можливостями, аніж було біля Бахмута. Кінець цитати. І схоже, що армія Р Ф понад усе хоче захопити Авдіївку швидше, ніж це було з Бахмутом. Про це повідомляє розвідка Естонії. Її керівник підтверджує, що окупантам вдалося дещо просунутися неподалік міста. При цьому вони втратили дуже багато техніки і людей під прицільним вогнем української артилерії та дронів. Проте це не зупинить загарбників від подальших спроб штурму. Ось що він каже, цитуємо. «Попри втрати Р Ф, ймовірно, продовжить свою наступальну активність з теперішньою інтенсивністю упродовж найближчих тижнів з наміром, ймовірно, досягти повного контролю над Авдіївкою до кінця цього року». Кінець цитати. Нагадаємо, що наприкінці року Путін традиційно проводить свою пропагандистську пряму лінію з народом. Цілком можливо, що він дав наказ захопити Авдіївку до цієї події, щоб було чим, так би мовити, похвалитися перед своїми прихильниками. Цікаво, що пряму лінію планували провести ще на початку літа, але її перенесли на кінець року, пояснивши подіями на фронті в Україні.
Нагадаємо, що саме тоді Збройні сили перейшли до активного наступу в Запорізькій області. Тим часом російські пропагандисти констатують, що серйозних успіхів під Авдіївкою наразі не мають. Один із воєнкорів стверджує, що бої точаться як на півночі, так і на півдні від міста. Проте війська окупантів просунутися не можуть, але загарбникам дуже хочеться прорватися до місцевого коксохімічного заводу і, зокрема, закріпитися в районі залізниці. Проте на заваді стоять З С У. Воєнкори не заперечують, що армія Р Ф втратила багато техніки у спробах окупувати Авдіївку, а британська розвідка навіть наводить приблизні цифри. За її даними, упродовж останніх трьох тижнів окупанти втратили близько двохсот одиниць бронетехніки. Там відзначають ефективність українських бійців, яким вдалося досягти такого показника завдяки сучасній протитанковій обороні, вибачте, зброї, мінам, безпілотникам і високоточним артилерійським системам. Тим часом українські військові мають успіхи на інших ділянках фронту, зокрема під Бахмутом. Про це в нашому ефірі розповів заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Послухаймо.
Основні населені пункти, які як задачі перед нами стояли, ми виконали. Там контроль залізниці, залізної дороги теж цю задачу ми виконали. І зараз продовжуються знову ж таки бої е, за лісосмуги. Ініціатива залишається у нас, ворог успіху не має, по деяких, в деяких містах навіть вимушений е, втрачати позиції. Єдине, що на карті для цивільного, звісно, це там досить складно побачити, коли в лісосмузі просування там на сто, на двісті метрів, але для нас вони важливі в плані е, тактичного положення.
Підтверджує його слова і Інститут вивчення війни. Аналітики відзначили, що З С У просунулися на південному фланзі Бахмута уздовж лінії лісу на північ від Кліщіївки та закріплюються у цьому районі. Російські війська намагалися повернути втрачені позиції поблизу Кліщіївки та Андріївки і здійснити невдалі атаки поблизу Богданівки та Хромового, але безуспішно. Ми продовжимо стежити за ситуацією по всій лінії фронту і повідомимо вам про основні події. Підпишіться, будь ласка, на Фабрику новин, щоб нічого не пропустити. Я вам дякую за увагу і на все добре.